Війна, смерті, вбивства та зґвалтування. Тримати свою психіку в стабільному стані на сьогоднішній день дуже непросто. Відтак журналісти C чотири поспілкувалися з психологом для того, аби дізнатись поради та вправи, як залишатись у спокої при нинішніх обставинах.
Уміння керувати своїм здоров'ям та емоційним станом – це перший і дуже важливий крок до самозбереження. Небезпечним є не сам стрес, а тривалість реакції на нього та відсутність часу на відновлення.
Під час цих подій людина перебуває в стані стресу. Стрес можна роздивлятися в три стадії стресу. Це тривога спочатку, потім опір, а потім дистрес. Тобто це вже коли виснаженість спостерігається у людини. На, наразі люди, як я бачу, переживають опір, тобто вони шукають якийсь розум, якийсь розумний винахід, як вийти з цього, з цієї, з цієї ситуації, як вплинути на неї. Але справа в тому, що ми не можемо ніяк вплинути на цю ситуацію. Ми не маємо такої надсили і надвлади, щоб якось змінити те, що ми бачимо, чуємо, спостерігаємо в новинах. Тому у людини вирабатується, випрацьовується така, такий стан, який ми називаємо вивчена безпорадність.
За словами психологині, зі стану вивченої безпорадності необхідно виходити. В умовах постійних хвилювань через пандемію та загрозу військових дій із хронічним стресом стикається більшість людей. Виходити з цього стану та переривати стресову реакцію можна навчитись.
І як можна справитися з цією вивченою безпорадністю, яка є ознакою ем, позиції жертви. Тобто людина з вивченою безпорадністю є <clears throat> жертвою. Щоб вийти з цього стану, треба спочатку перевести себе до, до раціонального мислення, тобто переключити свою увагу з цих подій, не, не слухати багато новин, не перебувати весь час в перегляді цих відео, які нас руйнують, тому що ми не можемо на це повпливати. І ми відповідальні за наших дітей, за наших близьких, за батьків похилого віку, за нас самих в першу чергу. Тому треба перевести себе в раціональне мислення.
Справитись з тривожним емоційним станом допоможуть різні техніки.
Є багато таких технік, якими ми можемо себе переключити. Техніка, яку я вважаю такою легкою і працюючою, це техніка заземлення. Тобто людина повинна зупинити себе, сісти на стілець або на лавочку на подвір'ї, Е, Поставити е, свої ноги до землі, відчути свої ноги, е, своїм розумом їх відчути, подумати про те, що вони е, зараз відчувають, потім е, переключити свою увагу на навколишню середу, е, навколишнє середовище, тобто подивитися на дерев'я, які нас оточують, на е, небо, на траву, на землю, на асфальт. <clears throat> Якщо в домі, то е, на підлогу, на стелю, на стіни. Е, Потім е, спитати себе, як, е, який запах я зараз відчуваю.
Техніка заземлення допоможе повернутися з тривожного стану до раціонального, а отже й заспокоїтись.
Ці всі кроки е, нам допомагають переключити свою увагу з тих е, новин, з тих думок, які е, як е, м, воронка нас е, закручують, витягти себе з цієї прірви і е, в- повернути себе в момент тут, тут і тепер. І ось це нам допоможе переключити себе на раціональне мислення. Тобто потрібно зберігати холодне, е, е, холодний розум, як у хірурга. І розуміти, що якщо ми зараз будемо е, керуватися нашими емоціями, ми не зможемо бути е, корисними ні собі, ні нашим близьким.
Короткочасний стрес мобілізує ресурси організму та надає енергії, але постійний хронічний стрес негативно впливає на ендокринну, серцево-судинну та дихальну систему, знижуючи імунітет, пам'ять та здатність до концентрації.
Ми не перші в цьому світі, хто перебуває е, в країні під час війни. Е, Була Друга світова війна і були більш жахлі- жахливі е, події, е, коли людина перебувала, наприклад, у концтаборі. Е, Але ми знаємо багато людей, які пережили це і дожили до е, глибокої старості. Тобто треба розуміти, що ми справимося, у нас вийде. Ми круті, ми переможемо, ми віримо в цю перемогу і е, жити ці, цією вірою.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.